Мої хлопчики, вони скучили, вони хочуть їстки, і вони отримали сьогодні смаколики, бо і я заскучала за ними. У кожного шийки, у кожного спинки, лапки, все, що вони люблять, і фарш, у кожного своя порція. Ой, як смачно. Ну, Араміс швиденько все з'їв. Виявляється, у нас самий швидкий це Араміс. Атос воно там доїдає. І Портос. І Портос отримав найбільше і також їсть. Ну ось, я теж за вами скучила, тому купила вам ось такі смаколики, те, що ви любите. Ох, мої ви хороші. Їжте, хлопчики, їжте. Зараз ще дам. Ще дам. Буде ще добавка вам, буде. Зараз почекайте. Буде й добавка.